Всі навчальні заклади Дніпропетровської області та й України загалом закінчують останні приготування до нового навчального року. Але в двох комунальних закладах Кам'янського навчання буде особливим, адже школярів чекають відреконструйовані приміщення. Таке буде в спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов першого ступеня, колегіумі номер шістнадцять Кам'янської міської ради за адресою проспект Тараса Шевченка, вісім, а також в навчально-виховному комплексі гімназія номер одинадцять, спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов першого ступеня, дошкільний навчальний заклад «Еврика» Кам'янської міської ради за адресою вулиця дев'яте травня, вісімнадцять. Проекти були узгоджені ще п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і реалізовувалися у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України Європейського інвестиційного банку. Реконструкцію обох комунальних закладів зробило ТОВ «Спеціалізована монтажна компанія інженерно-технологічні системи».
Цей навчальний рік для нас буде особливий, тому що в травні місяці відбулося завершення реконструкції нашого закладу. Реконструкція здійснювалася за ініціативою нашого міського голови Андрія Білоусова, за підтримки Європейського банку та надзвичайної кредитної програми, і технічну підтримку здійснювала група ПРООН. В плані реконструкції, в межах реконструкції у нас відбулося утеплення будівлі, заміна всіх конструкцій, тобто вікна, двері, замінені всі інженерні мережі, водопостачання, теплопостачання, електромережі, проведена скрізь мережа інтернет, встановлені охоронна та пожежна сигналізація. Найголовніше для нас, що відбулася добудова одного корпусу, де розташоване укриття, харчоблок і актова зала. Це ті приміщення, які у нас до цього часу, до реконструкції їх просто не було. Тому ми гадаємо, що діти прийдуть в заклад, який комфортний та безпечний.